У Покровську перебуває досить велика кількість переселенців та тих, хто опинився у скрутному життєвому становищі. Благодійники невпинно працюють, аби підтримати таких людей. Адже, наприклад, ті, хто переїхали з гарячих точок, залишилися у прямому сенсі слова без нічого. Сьогодні вразливі категорії населення мали можливість отримати гуманітарну допомогу.
Сьогодні до Покровської громади надійшла допомога у вигляді продуктів харчування. Гуманітарна допомога надається пільговим категоріям, це переселенці з 22-го року по теперішній час, матеря-одиначки та багатодітні родини. Це багато благодійників, вони надсилали нам гуманітарну допомогу, різноманітну і крупи, і супи, і ми це все скомпонували, щоб видавати наразі набори вже. На сьогодні ми сюди завезли на 200 сімей продуктові набори, завтра також на 200.
Ірина евакуювалася до Покровська лише місяць тому і гуманітарну допомогу отримує вперше.
Красногоровка, Славянска, в прошлом месяце. Я уехала с сыном. Ну, мы уезжали полями под обстрелами. А с чем ехать и куда ехать? Я уезжала, но у меня просто не было денег, я вернулась домой. Когда уже стало невыносимо, я приехала сюда.
Катерина та Іван, багатодітні батьки, кажуть, гуманітарна допомога неабияк рятує, адже аби забезпечити 5 діточок, коштів потрібно немало.
Продукты помогает, и помогает моющее, чистящее.
Моющее получали, чистящее такое. Все помогает, конечно.
Притом, так как у нас не маленькая семейка, пятеро детей у нас, так что хорошо помогает, выручает.
7 человек.
И финансово выручает, и, ну, вообще помогает хорошо.
Ой, ну, вот, наверное, второй раз. Второй раз. Спасибо, конечно, за помощь. Она нужна. Тем более, вот я инвалид второй группы. Деньги на лекарства много уходит. А так вот поддержка хорошая. Спасибо.
Красногоровке, город-герой. 14 года здесь живем.
Ну, в принципе, если дают тут помощь, тут помощь бывает очень шикарная. Дают иногда и вещи, и эти, и посуду, и все. Я вот с малым со своим получала. Ой, и раскладушку получали, и посуду получали, и моющие получали.
За словами голови комітету самоорганізації населення, завтра ще 200 родин зможуть отримати продуктові набори. Для цього необхідно мати при собі оригінали паспорту, ідентифікаційного коду та довідку ВПО.